Цей. Підійшла тітя Оксана з е, тітю Ірою і тримають кабель. Розумієте, щоб не проводили. Тітя Іра пішла визивати міліцію.
А який кабель? Ну, ходіть.
А от там білий.
А, що по фасаду, так?
Отут воду білий висів. А воно.
Ага.
Зняли. А во висить біля того вікна, бачите?
Ага.
В кінці. Ну, підійшли вони і це. Хотіли поставити. Заборонили. Священник туди зайшов, священник, швед зайшов, їх там пара. Священник забрав ключі з Іриного стола від кабінету.
І що?
Вони вламуються в наші кабінети. Там, де є наші паспорти, документи і гроші.
Можете взяти драбинку і вилізти і подивитися, як тут виглядає.
Прошу так.
Ваші ключі на дивані.
Які ключі в кабінету, коли вони відкриті будуть?
Я не знаю, де вони.
Кабінет був відкритий, прошу його відкрити, хай двері далі.
Дивіться, хто, хто викликав міліцію? Ну хто ми?
Ми теж викликали.
Ну вийдіть, будь ласка, ну, переговорити треба.
Ми не можемо випустити, тому що в людей ключі від наших приміщень.
Вони не віддали, вони забрали всі наші ключі. Забрали вони всі ключі.
Що ви говорите? Я не відійду. Ви знаєте, от як злодій заходить до хати, його не випускають. Ось так і ми не випускаємо.
Так, отак ви зайшли, як злодії.
Та міліція вже приїхала, вже зайти в кабінет, зайшли в кабінет, забрали
І не перший раз, і не перший раз. Ми вас ви хотіли зайти, показати, ми вас пустили, ви що зробили? В який свій кабінет? В який свій кабінет? Показуйте, чим ми прийшли в свій кабінет. Давайте документи на свій кабінет, щоб ми приходили в свій кабінет.
Але ми стоїмо, якщо ви нас другий,
І тут діти-інваліди стоять.
Хтось ключі відкриває.
Чиї взагалі приміщення? Двері чиї, як?
Що це за ключі?
Але тут стоять діти-інваліди, які погано стоять на ногах.
Від яких?
Чого не відкриваєте, викидаєте ключі?
Ні, міліція так само не має.
Нехай повідкривають ще людей там в тих кабінетах, де вони закрили в новому корпусі. Вони там
Людина не має права міліція так само
Має право чи не має? А ми вас сюди.
А що то за ключі? Хто то кинув? Та там ніхто не закритий є. Там, але ви ходіть, бо кажуть, там когось хтось закрив. Там ніхто не... Пані сидить біля секретарки, вона просто ну, хоче там сидіти і не хоче йти. Ніхто нікого не закривав, то секретарка ніхто не закривав. Вона каже, як вони ми чому в приміщенні підемо вашим, от ті
Так. А одне приміщення, а
Надія.
Тут є приміщення е, оренді Карітасу, а в суборенді Надії.
А Надія що за організація?
Добровільне товариство батьків дітей-інвалідів. Тут і громадська організація.
Організація, але
Так.
Значить, ви маєте ключ від цих дверей?
Ні, то де? То від наших вхідних, вони відкриті є. То від того наших вхідних до нас.
Ні, ну викинули ключі. Як їх?
Від тих вхідних.
Ну може він відкрити, щоб мені ну, ніж питати треба людей, які визивали.
Що ви дурака граєте, хто має ключі? До ваше приміщення, що ми вам забрали ключі чи що?
А що там закрите приміщення? Ті двері?
Ну, ну так. Я б хотів би подивитися.
Ми не можемо людину питати ні з тої, ні з тої сторони.
Добре, ходіть, будь ласка. Я закличу, я до тої жіночки, яка має ключі.
Давайте, ну, в режимі онлайн нас так не можна. Ну, хто визивав? А що він ту, ту і ту сторону відкрити, він там хоч когось закривав двері.
Надія відкрита, ми всюди двері відкриті, ніхто не закривав.
Нас волоком волокли з кабінету директора, поки ми сказали, що ми будемо сидіти і чекати, поки отець не прийде.
Алло.
Нас волоком волокли, волокли з кабінету отця Козанкевича.
Звідки?
І бачите, що написано?
Оцього кабінету?
Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте в мене. Напевно, він так каже. І нас волоком волокли.
А
Хто? Отець? Ще якийсь. І ми його чекали, щоб він прийшов, пояснив нам.
що пояснив?
Чого він нас виганяє і чого він нас вика...
Угу.
викидає, і чого він Ольгу побив.
Угу.
Штовханув, вірніше, не побив.
А то що позавчора?
Він її поштовханув, вона впала і побилася.
Угу.
Побила коліна.
Зрозуміло. Він виламав двері тільки що.
Вони ламають ці двері нам.
Давайте я відкрию, я вас тут запущу, але, будь ласка, я закрию за вами, добре?
Виламав.
Так, скоро питаємо, пояснюємо.
Тетя Іра, я хочу запустити.
З нами настрої.
Ну, так, він має ключ від мого кабінету, а там ключ від дверей.
Я взяла ключ, я маю ключ, маю.
То має ключ від мого.
Іде гуляй. Я закрила, що ти брешеш? Бляха, я закрила, не бреши. Я хочу запустити е, цей.
Ну, та я не маю ключа, він не буде ключ.
Я маю, я взяла тіті Оксани від тих дверей ключ.
А, ну то, а я не знаю, що йде.
Тетя Оксана сказала, що від тих.
Добре, що ключі знайшли, то.
Ви бачите, в кого ключі, ви закрили.
Будь ласка.
Цей чоловік має ключі від мого кабінету, до мене телефон, документи і гроші. Він має в кишені ті
Ні, не почекайте, будь ласка, бо
Ви,
ключі.
питаю, я вас опитаю, жіночку, в ту і ту сторону.
ви. Будь ласка, я хочу, я ніколи не це. Я вас.
В ту і ту сторону, так що ми.
Я йду принесу документи. На це, я йду принесу документи на будинок.
Ну то що, ви що, знову закриваєте?
Треба в той кабінет пройти, там є всі документи, а він їх закрив.
А щоб ми доказали мама.
Міліціонер, я маю також документи, я хочу вийти принести документи.
Нехай відкриє кабінет.
Я не маю ключів.
Має ключ.
Я не маю ключів.
Має ключ від того кабінету.
Увага.
Вот.
Ану на. Покажи ключ від того. Отут був причепнутий ключ від кабінету.
Ні, ми, ми маємо, ми маємо ключі від того кабінету, але ми маємо також документи на цей, на цей кабінет.
Він має ключ і він не відкриває.
І хочу піти принести документи, показати, е, що я маю документи на цей кабінет, який вони загарбали, і загарбали три інші кабінети.
Ми випустимо, коли відкриють наш кабінет.
Тому я хочу...
Вони перші його закрили.
Вони нас заблокували вже більше години, тримають нас в приміщенні і не
Вони перші закрили його.
Ні, ми їх не блокували.
випускають.
Вони, ми, вони прийшли до нас в приміщення сюди і
Ну, ви бачите, чи, чи, чи блокують чи ні.
Пані пані, хто, хто дзвонив, хто дзвонив в міліцію?
позабирали ключі.
Перша я дзвонила, сама перша.
Вона.
Давайте я з вами буду тоді говорити. І по, по одному, тому що тут дуже довго буде, нічого не
Добре. Хто за
Чи можу я
буде.
кабель?
звідси вийти?
Ні, то вроді я дзвонив.
Можу я вийти?
Ні, перша я позвонила. Я дзвонила на рахунок кабелю зразу,
Ну, ви, ви на кого маєте
Та я зараз
тільки як почали ставити.
претензії?
знаю.
Знаєте, хто задзвонив, а друга справа, чи можу звідси вийти?
Ну що, переговорити будемо?
Коли буде відкритий кабінет?
Вибачте, я, я
Мама дає свідчення, бо вона робила
Людина хоче вийти, звичайно.
Коли відкриють кабінет, ви знаєте, коли людина заходить до
виклик міліції.
Слухайте, я не можу вийти з будинку вже більше години часу.
якогось приміщення і щось забирає, її не випускають, правда?
Одного Козакевича
Так, ви мені не закривайте.
А ти хто
випустили,
Так же, так же.
такий?
Будете нести відповідальність,
документи, але одного.
Ти хто такий?
журналіст.
Я думаю, що так. Коли людина щось з приміщення забирає, її не випускають.
А, то ти той брехун той, так?
Я брехун? А чого ви ховаєте обличчя?
Слухайте, перестаньте всіх ображати, ви всіх ображаєте.
Не ховайте обличчя. Я обличчя не ховаю своє.
Бо тому що ви себе
Добре.
Якщо я брехун.
фільмуєте і не ховайте обличчя.
Прошу?
Ви всіх ображаєте, встидалися ви
Ви себе фільмуєте.
Не чую.
трохи.
Себе фільмуєте і не ховайте обличчя.
Так.
Я себе фільмую, мене всі знають.
Тобто мене теж всі знають, що мене фільмуєте.
Ну, можете включити камеру. У мене є посвідчення, я журналіст. Які права?
Добре, ну себе фільмуйте.
Я не ховаю.
Хто заявник?
І
Ну, та чекайте, я буду себе фільмувати.
фільмуйте і показуйте, які ви є.
Я зараз оператор.
І напишіть, що ви є звір.
Звідки звір дзвонив?
Я не звір.
Це як не звір, та то ви фільмуйте і
Прізвище хто дзвонив?
Товариство «Надія» дзвонила я.
напишіть так.
Чому? Я є Юрій Фечак, я журналіст, я пишу
Я, я також не звір, але, але ви
А, то,
об'єктивно.
так пишете.
то, то, то ви написали ту статтю?
То, то він?
А ви її перевірили, пане Юрію?
Так, я пишу правду.
Копичин Іван
Так, я вже роки
Перевірили?
Васильович.
знаю.
Хто?
В кого ви перевірили? Я Копичин.
Ви. І ще хто?
Так.
Товариство «Надія» Коп
Перевірили, в кого ви перевірили ту
Що
Світлана.
статтю?
перевірили?
Статтю, що ви написали про звіра. З ким ви
І з Надією дзвонили.
Так.
спілкувалися з другої сторони?
Добре, я зараз запитую ще зараз.
Я так.
Я бачу, я бачу, що друга сторона робить.
Ага, так. Стаття, стаття.
Я бачу, що друга сторона робить.
Алло. Слава.
Він забрав ключі від мого кабінету і не може документу.
Пишемо справі?
Це правомірно, що він зайшов без документів, без
Прошу, сідайте.
Будь ласка, чи я можу піти звідси вийти?
нічого, прийшов і забрав ключі.
Бо людина ви зобов'язана.
Прошу, прошу ще раз.
Вибачте, нам відкриють кабінет, вибачте, коли людина вкрала ключі, як її можна
Вже, вже, будь ласка, вже більше години я не можу вийти.
Вони прийшли без документів, без нічого, навіть без посвідчення особи і вкрали у мене ключі.
випустити? Як можна випустити?
Просто вирвали з рук і вкрали ключі.
Скажіть, будь ласка, чи я можу звідси вийти?
Ну, ви зараз все вкажете в заяві.
Є, так.
Що не що?
Будь ласка, поможіть, щоб ми звідси вийшли. Ми вже більше години тут є заблоковано.
Коли будуть ключі, інакше не буде того. Тому що там наші всі сумки, там наші ключі, документи, паспорта. Так як, як можна?
Добре, добре, передам.
Ви вказуєте, що пан отець вкрав у вас ключі.
Він витащив
Добре, добре.
І з Копичином разом.
їх з дверей. Він, він витащив їх з дверей.
Що значить вкрав?
Так.
Вкрав.
Будь ласка, чи я можу звідси вийти?
Так.
Вкрав, так. Він вкрав ключі.
Та я не слідчий, я просто дільничий.
Чи ви чи брали ви ключі даних громадян?
Розумію. Так, це є, це є, ні, я не брав від них ключі, я взяв ключі з дверей, які є нашим кабінетом.
Прошу дуже. В якому знаходимось ми?
Не ваші Це наш кабінет, це мої ключі від кабінету. Вони кажуть, що
Неправда.
Як ваші ключі?
то їхні.
Ви ті двері ставили, ви тут маєте щось.
Пані Ірина, а ви той будинок будували?
Що ви прийшли по ключі?
Мені дали в оренду будинок.
Будували, ви, певно, будували.
Мені дали в оренду будинок з дверима, з ключами.
Наш будинок незаконно передали їм в оренду.
Не ваш. Ну, місто, то міський голова незаконно передав в оренду будинок пані Ірині.
Не пані Ірині, а товариство «Надія», яке вас прийняло сюди чисто по-людськи і дозволило працювати, приймало вас товариство і дало вам все, підняло вас на ноги.
Так. Товариство, товариство не приймало мене сюди. Ні, товариство мене не приймало сюди. Товариство мені з'їло десять років мого життя.
Та то ви нас з'їли, не то, що товариство ціле, а батьків
Так.
Скажіть, будь ласка,
і
Ну
чи ви теж можете
людей.
дивіться.
зафіксуєте, що ви нас не випускаєте звідси? Бо двері?
Я все, все, що ви кажете, я запишу. Ви прочитаєте рішення, що там до чого, чи
Добре, будь ласка, скажіть.
Ми, та ми подали вже в Генеральну прокуратуру, подали, і ще нема.
є якісь. А є любе рішення суду, є якісь документи? Ну вже на протязі двох років конфлікт іде. Ще не вирішили питання?
Ну, ми тільки тепер готували.
Тому що ми хотіли по-божески, ми починали з...
Ми, нам владика казав, щоб ми не зверталися до суду, що ми по-божому вирішимо. І дав нам це приміщення, сказав їм звідси піти. Владика привіз.
Це, це все є, це все є брехня, бо тому що вони все
Неправда.
У нас навіть
перекручують.
За, ну,
зафіксовано.
Вони все перекручують, бо тому що, тому що,
давайте закличте владику, най скаже, чи ми зайняли самовільно ці приміщення владика. Закличте його.
Коли ви пішли, ми ще півроку сюди не
слухайте, давайте по, а
Значить, я слухаю вас.
заходили.
чи можемо говорити по черзі, правда?
Так, так, так.
Так, так.
Діло в тому, що та, будь ласка.
Зараз, зараз, не все зразу, я, я, я буду питатися.
Іринка,
Ну, нехай відкриє кабінет, бо той хлопець має.
Я не маю ключа від того кабінету.
Маєш, маєш.
а то нас не обходить, хто має.
Ну, то значить, ти
А я...
Шукайте мене щось.
десь його кинув тут.
Яка різниця, хто має?
Ні, я нікуди його не кидав.
Прошу відкрити.
Я не маю ключа від цього кабінету. Я не маю ключа.
Е, будь ласка, хто має ключі?
В таких випадках люди.
Зараз пройде, ти сильно вдарився, спокійно, ти сильно се вдарив, зараз пройде.
Боже, та чекайте, яке то є? Та то...
Ти сильно вдарився просто, тихенько.
Боже.
Ти се сильно вдарив, зараз пройде.
Та сильно, Іра, бо, бо, бо що ти було?
Хто його толкав? То Іван?
Ніхто його не толкав.
Копиченко впав.
То той, що тебе бив. То той, що тебе бив.
Ніхто нікого не толкав, що ви вигадуєте? Ніхто не ви всі були присутні, хто кого толкав, правда? Він біг туди і впав, правда, ніхто нікого не толкав, нічого не
Так.
Та, у вас всі самі падають, все само се робить.
Ну так, так. А двері самі блокуються.
Ми, ми вас сюди затягнули насильно, закрили вас тут насильно, так?
А так, так, то правда, закрили нас.
Ми вас закрили вас насильно тут?
А як? А як ви двері закрили?
Тому що ви були з нашими
Ми вас сюди тягнули?
Послухайте,
Ви сюди прийшли, ми вас
ключами.
я зайшов в своє приміщення.
тягнули? Не, ви не зайшли в своє приміщення, в наше приміщення ви зайшли.
А чиє приміщення? Ні, я маю документи, що це є моє
Та подзвони до
І ми маємо документ.
приміщення.
Григорія в кінці кінців владика.
Та я не маю телефону, він закрив кабінет.
Послухайте, ви нас заблокували тут.
Він закрив мій кабінет, вкрали в мене всі ключі від кабінету.
Число, число місяць рік вашого народження.
дванадцяте, дванадцяте. Весело, Боже. Де Ольга хоч є?
Тітя Оксана в
тисяча дев'ятсот.
Зараз пройде.
коридорі сидять.
шістдесятий рік.
Отця Ігоря Козанкевича. Яке не сказав. Ми сказали, яке замовлення, хоч поясніть, для чого, що він нічого не сказав. Він скаже, що не зобов'язаний нічого пояснити. Я кажу, ну ми мусимо знати, хто тут ходить, хоча б представтеся, хто ви. Він також відмовився казати, хто він.
Ну, то я ще пішла дзвонити, вони вже це. Ну, ми не замотувати. Прошу дуже, я сказала, що ніякі не йдіть, поки не буде. Вас попросили, заберіть драбину, мужчина, хто ви є? Ви знімаєте?
Ну, бачите, ми знімаємо.
Прошу, знімайте. Знімайте, тому що я не дам. Так. Вас просять по-людськи, так і поводьтеся по-людськи тоді. А їх не вчили цього. А?